Як я прийшов до інтернет-продажів, ребята? Це називається товарка, товарний бізнес. Ну, дивіться, типа, коли почалася війна, вийшло так, що виїхав з України. Після того очутився в Польщі. Ну і чим тут зайнятися? Ти в чужій країні. 2 роки тримав бізнес в Україні, поки думав, що можливо щось зміниться. І в чужій країні я не знайшов іншого заняття, як зайнятися товаркою, розумієте? Тому що товарка — це саме просте, з чого можна почати бізнес там, де ти чужий, там, де ти нічого не знаєш. От. І тому до того займався квест-кімнатами. Будував квест-кімнати, мав свої квест-кімнати, робив сценарії і все, що зв'язано взагалі з квест-кімнатами, займався цим 10 років. І після того, як от війна почалася, то ж зараз вже не до квест-кімнат. Квест-кімнати сюди не привіз і не відкрив, тому що порахував просто по цифрам банально. І виходить, що товарка набагато вигідніше, ніж квест-кімнати. І почав займатися товаркою, тому що потрібно тупо бабло, ребята. Тут вже не комбінуєш те, що тобі подобається, не подобається. Хоча товарка нічого, так я вам скажу. Ви знаєте, я от займався квест-кімнатами, там дуже багато менінгіту, ну прям дуже маган багато. А в товарці ти можеш контролювати всі бізнес-процеси, от я і жінка вдвох, без команди взагалі. Тому я вам скажу, що ну так я очутився в продажах, коротше, в інтернеті, як то кажуть, в товарці. Тупо життєві обставини. І я тут. Welcome to you, хто мене там питав. Заходьте в шапці.